Радіо Еммануїл. Слухай, щоб роздумувати.
Світле радіо Еммануїл. Мовлення ведеться цілодобово. За роки роботи радіо було записано і відтворено в ефірі майже двісті п'ятдесят різних циклів авторських програм, орієнтовно три тисячі інтерв'ю з гостями студії. На каналі YouTube опубліковано майже дві тисячі шістсот відеоверсій передач.
Любіть Україну в собі, любіть себе в Україні.
Шукайте Бога, поки можна знайти Його.
Джаз — это музыка от, ну, такой вот свободы и демократии.
Люди повинні бачити світло, яке сяє від тебе.
Любов – це душа всіх істин.
Треба шукати працю за покликанням.
Якщо ти маєш чогось, щось таке добре, ділись цим.
Світле радіо Еммануїл. В ефірі звучить світла, спокійна інструментальна, сучасна християнська і класична музика. Найулюбленіші ефірні години наших слухачів – це час виходу ранкових інтерактивних програм, коли можна телефонувати в ефір і ділитися своїм баченням ситуації по темі, запропонованої для обговорення. Знайти друзів, подолати депресію, залежність, відновити стосунки з близькими людьми.
Я можу доторкнутися до світлих історій людей з різних куточків України. І найпрекраснішим є те, що ми ділимось цими історіями, ділимось миром у серці, спокоєм у душі і сподіваємось, що цим викликаємо усмішку на обличчях.
Світло з глибини вічності. З тобою Радіо Еммануїл.